Рослів про маніпуляцію легко маніпулювати людиною, яка не має своєї позиції, своєї стратегії, яка не зріла, не доросла, не вміє критично мислити. Якщо людина з критичним мисленням вміє висловити свою позицію, нею не так просто маніпулювати. Я розрізняю два види маніпуляції. Перша я так її називаю така безневинна маніпуляція. Це коли ми, наприклад, ну між собою з рідними, там з друзями, наприклад, зроби мені там те, то, і те -то. зроби мені бутерброди, будь ласочка. ось це от будь ласка, до речі, це також є інструмент маніпуляції. Психологи це називають інструментом маніпуляції. В принципі, коли кожного разу ми додаємо, будь ласка, да, от проаналізуйте себе, то ми якби використовуємо це слово для того, щоб вплинути на людину, щоб от після ось. Особа, будь ласка, вона точно не відмовить, вона точно там зробить мені той бутербродик, чи той чи, бо мені не хочеться е, вставати, наприклад. І другий вид маніпуляції він вже не такий безневинний, як перше. Це коли агресивні або аб'юзивні люди використовують е, маніпуляцію як інструмент, щоб впливати і використовувати е, більш слабку, незрілу людину. Це може бути, наприклад, через такі красиві фрази, спокійний тон, через такі знаєте, ласкательні речі. дуже часто використовують, наприклад, капельку для того, щоб маніпулювати людьми. Так ми всі знаємо про це. Так само і просто може бути вплив однієї людини на іншу, або людини на однієї людини на групу людей. І також маніпуляція може бути така більш агресивна, коли людина з агресією може говорити, наприклад, звинувачувати так? або казати: це ти винен, це ти мене спровокував, це ти, тобто постійно такі, знаєте, такі напади звинувачення. Друзі, тому ще раз, маніпуляція це інструмент для того, щоб впливати на людину і щоб нею керувати. Тому е якщо ми по натурі є жертвою е слаб, слабкою людиною, низька самооцінка, е ми не вміємо критично мислити, ми не розвиваємо цю сферу нашого е життя, нашого розуму. Якщо ми не вміємо донести свою думку, свою позицію, свою стратегію якусь е відстояти себе, то на жаль, на жаль, нами будуть маніпулювати. Люди діляться на дві категорії людей: е на тих, хто маніпулює. Маніпулює і на тих, ким маніпулюють, тому давайте працювати над собою, розвиватися, рости, ставати зрілими людьми, відстоювати себе, свої межі і вміти розпізнавати маніпуляцію. Це дуже важливо, тому що маніпуляція це також є вербальним насиллям. Хто пам'ятає ці теми, які я піднімала про аб'юз насилля, то вербальне насилля один з інструментів і проявів вербального насилля є саме маніпуляція, тому мудрості всім нам сили. І благословляю вас на те, щоб ви змінювалися і працювали над собою.